Всім привіт! Мене звати Люба і ви знаходитесь на каналі Marsy in Canada. І сьогодні я знаходжуся в Вінніпезі. У мене є ціла година мого обіду, так сказати, і думаю, заїду зараз я в магазин потеряних посилок. Хочу подивитися, можливо, щось цікаве знайду. Так що, поїхали! Так, я вже підготовлена і знаю, що туди треба їхати, йти зі своїм пакетиком. Так що маємо пакетика. Бачимо, що відкрито. Зараз подивимося, сьогодні в нас середа, Wednesday. В яку ціну сьогодні товари? Так, значить, сьогодні по долару. Супер. Так що йдемо. Hello. Okay, thank you. Сказав, що сьогодні все по долару. Але щось я пізно пройшла, бо бачу, що все пусте. Тут приходити треба в 11 годині. Дивіться, все пусте. А я прийшла в 12:20. Що ж я очікувала? Пусто. Все забрали. Всякий декор залишився. Нам декор не потрібен. Чехли на телефони. Звідси, як виходиш, то хочеться дуже сильно руки мити відразу ж. Коврик під мишку. Наклейки. Ще один коврик під мишку. Новорічні прикраси. Якісь книги. Да, пізно я прийшла. Якісь пазлики. Ось це запаковане щось. Якийсь диск, скоріше всього. Новорічні.
Штучки. Давай підемо з другої сторони глянемо. Це як тримач під щось, бачите? Можливо, він навіть був тут в чехлі. Якийсь одяг незрозумілий. Ось це щось під клавіатуру. Я бачу, що це клавіатура. Як наклейки. Новорічне щось. А, пусте. Да, пізно я прийшла. Повітряний фільтр. Можливо, машину. А, ні, це в кімнату пише для bedroom. Знайшла ось такий чехол на планшетик. У мене є планшетик для малого. Можна купити за долар. З ручками так зручно, і він такий важкий. А так, особливо тут нічого немає. Календар дитячий. Ладно, буду виходити. Ну що, я запізно прийшла. Бачите, тут приходити треба в 11:00, значить в 11:00. 12:20 вже виявилось, нічого немає, все, ну, розібрали.
You want it, you need it, but why?
Так, ну що, заправилася я. Ціна на бензин сьогодні, в принципі, порадувала. Долар 56 за літру бензина. І мені залізло, виходить, 64 літри. Да? 64 літри. Так що таке. Їдемо. Їдемо далі. Так, вирішила себе побалувати. Вирішила взяти кави. Думала, ні, не буду тратити гроші. Ця кава не добра, але кави то хочеться. Від дому далеко. Вдома можу зробити собі смачну каву. А на роботі хочеться каву. Так що давайте візьмемо, правда? Ось впереді три машини. І ні одна не під'їде, ну трішки ближче під'їдь до іншої машини, щоб я могла замовити собі, зробити замовлення. Мені не вистачає на отако пів метра, щоб під'їхати і зробити замовлення. Ні, сидить там. І одне, і друге, дивлюсь. Сидить. Не під'їде ближче один до одного. Де толерантність, а? Де подумати ще за когось, а не тільки за себе? Ну, ждем. Не під'їжджають. Ну, пів метра мені залишилось, щоб замовити. Зробити замовлення. Ладно. Включу вас, коли під'їде. І він ще там мені кричить: "Давайте заказ свій кажіть". Як я буду йому кричати за пів метра? Ах, що ти скажеш? На кінець то побачив, що я сиджу ззаді. Ну то ж під'їдь трішки, га? Що ти скажеш? Одні емоції, правда? Ждемо. Hi. Can I get a small latte with one sugar? No.
335 latte.
Да, yes, debit.
Yeah, I think I heard the beep.
Yeah?
Yeah.
Oh, <laughs> thank you. Thank you. Яка жіночка приємна, правда? І так тут багато працює в такому вже віці. За 50, за 60. Дуже багато людей працює. На жаль, тут така ситуація, що за пенсію не виживеш, і якщо ти не відкладував собі пенсію на протязі молодості твоєї, то, на жаль, максимум все, що тебе чекає, 1000 доларів, а за 1000 доларів ти не проживеш. Як бачите, багато людей працюють і в пенсійному віці, і в Тім Хортонсах, і в Макдональдсах. Це ж так важко, це ж там треба бути таким шустрим, фізично таким активним. Так, ладно, в мене про це. Їдемо, вертаємося до роботи. Щось дівчата не переходять дорогу. Чекала я, чекала. Дівчата передумали. Ладно, їдемо. Так, вийшла з роботи я і думаю, я працюю дуже близько біля Costco на Сент Джеймсі вулиці. І думаю, мені треба заскочити в Costco і взяти буквально декілька речей. Значить, мені потрібна сметана, мені потрібно йогурти для дітей, і мені потрібен хліб і кукурудзяні палички для дітей. Все. Більше мені нічого не потрібно, більше я нічого не беру. Так що, поїхали, заїдемо, швиденько візьмемо. Так, знайшла непогані мандарини, думаю, взяти. Побачу, що по якості непогані. І забула за авокадо. Як же ж я і без авокадо? Треба взяти. Мандарини по 9 доларів. Зараз гляну, по чому авокадо, теж 9 доларів. Там, напевно, 6 штучок. Ми зараз візьмемо, виберемо. 5. Так, ще згадала, що сік треба, ще згадала, що воду треба. Отак завжди зайдеш за одним, а береш іще щось. Ну, мусимо взяти. Сік 15 доларів. Таку спаєчку і водичку зараз візьмемо. Так, підходимо до йогуртиків. Візьмемо два види, як зазвичай беру два рідких види йогурта. Один садочок, а другий той, що самі їмо. Ось цей.
Tá soluçando, né?
Маленький садочок я даю. Цей 13,50. І ось цей 10. Так, ще сметанку беремо. 5,50. Так, все, буду виходити. Взяла трішки лишнього, якщо чесно. Взяла, значить, хлібчик. Взяла один йогуртик, другий. Взяла ось такі жилеєчки для дітей. Бо тут дуже зручно, що вони заупаковані там 1,5 кілограма, але кожна індивідуальна упаковка і 68 упаковочок маленьких. Взяла такий сік, мандаринки, авокадо і сметану. Ну, зараз побачимо, вложуся я в 70 доларів чи ні. Так що, йдемо глянемо.
12.99, 13.49, 8.99, 8.99.
All right, I got nine items for you.
Thank you.
Follow the instructions on the pin pad.
91 долар. Да. Думала, буде 70. А ці податки завжди десь додаються, і от тобі 91. Не можу ніяк привикнути за ці податки. Так що.